Вчора вдень міська рада вшанувала пам'ять героїв Крут, молодих хлопців, які у цей день в 1918 році біля станції Крути у Чернігівській області вступили у нерівний бій з більшовиками та загинули смертю хоробрих за Українську Народну Республіку. Також зусиллями патріотичних рухів нашого міста новомосковці ввечері було організовано акцію пам'яті про молодих хлопців, що в нерівному бою з більшовицькими окупантами затримали наступ на Київ на 4 дні. Ціною цьому були життя патріотів, майже дітей, таких самих молодих і відданих рідній батьківщині, як теперішні герої, військові та добровольці, які противляться агресії російського окупанта, боронячи наші землі. Пройшовши смолоскипною ходою головними вулицями міста, фінальною точкою маршруту став меморіал полеглим бійцям АТО, нашим землякам. Проспівавши гімн, учасники акції закінчили ходу вшануванням пам'яті хвилиною мовчання. Всім поколінням українців ці хлопці показали взірець жертовності і справжнього патріотизму.